Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Поспішайте звести дебет з кредитом, банкіри попередили про новорічні фінансові канікули. Синоптики обіцяють, морози відступлять, чому відлига підступна.
Часто головні болі, запоморочення. Ну, все зв'язано із, з природою.
За ґратами свої закони, перевиховати злочинця складна наука, як тюремники ділились досвідом.
Якщо нема підтримки, нема наставничества, він може зійти з цього шляху і стати на другий.
А тепер докладніше про ці та інші теми. Обережно гострі респіраторні вірусні інфекції. На Черкащині за сезон морозів та на ГРВІ захворіло понад п'ятдесят сім тисяч людей. Це чотири з половиною відсотка від загальної кількості населення. Найбільше недужих у Черкасах, Золотоніському та Уманському районах. Але в цілому в Черкаській області рівень захворюваності нижче від епідемічного порогу. Лікарі почали імунізацію від грипу медпрацівників та освітян. Вже щеплено понад вісім тисяч черкащан, повідомляє Головне управління Держсанепідслужби в Черкаській області. Продовжуємо. Дві баржі опинились у крижаному полоні поблизу Черкас. Через різке погіршення погодних умов, зміну вітру та зниження температури капітани суден прийняли рішення не ризикувати і пришвартувалися біля села Сокирне. На борту кожної баржі по сім членів команди. Кілька днів тому вони вирушили із Переяслава до Миколаєва, але пункту призначення дістануться лише після відлиги.
Дві баржі застрягли посеред Дніпра неподалік села Сокирне. Три дні тому вони вирушили з Переяслава до Миколаєва. Одне судно везе більше двох тисяч тонн зерна, інше порожнє. Втім, місця призначення не дістались.
Значит, течение уменьшилось. Это ну, задул северных направлений ветер, север, северо-восток. Быстро начал формироваться лед. Не учли, и поэтому возникли заторы на мелких участках.
Заручниками крижаного полону стало чотирнадцять членів обох команд. Поки, кажуть, тримаються, не мерзнуть і не голодують. Пального у буксирів вдосталь, з провіантом теж проблем немає.
Гороховый супчик у нас сегодня, рагу, Вот кексы. Супчик с сухариками будет.
Буксир оснащен всеми условиями проживания, то есть и никаких нет перебоев с поставкой продуктов, питания. Есть служебная машина, которая постоянно подъезжает и возит в город людей, если это необходимо.
Ці буксири – судна льодового класу. Дніпром вони можуть іти і за низької температури. Але щоб уникнути ризику, негоду вирішили перечекати там, де це дозволяє глибина, поблизу села Сокирне. За три дні на Черкащині прогнозують відлигу. Тоді баржі зможуть легко дістатися Черкас. Тож новий рік команди обох суден планують зустріти у місті. А до Миколаєва вирушать навесні. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Тим часом в Україну йде потепління. Вже в середу на Черкащині очікується підвищення температури до плюс шести. Тим, чий організм гостро реагує на зміни погоди, варто запастися терпінням і підготувати до температурних перепадів нервово- та серцево-судинну системи, радять лікарі. Їхні поради збирала Віта Зорич.
Зміни погоди щоразу на собі відчуває черкащанка Зінаїда Яценко. Жінка каже, температурні перепади негативно впливають на організм. З віком все частіше стрибає тиск, болить голова і ниють суглоби.
Часто болі- головні болі, запоморочення. Ну, з- все зв'язано із, е, з природою.
Близько нуля.
Синоптики кажуть, на Черкащині відлига розпочнеться вже в середу, тоді температура вдень сягне шести градусів тепла. Вночі буде мінус два, плюс три. Така погода протримається до двадцять дев'ятого грудня, а потім знову трохи похолодає.
На новорічну ніч ми очікуємо погоду без істотних опадів на фоні такого невеликого морозу один-шість градусів, а першого січня наступного року вже температура буде близько нуля градусів.
На початку січня, за прогнозами фахівців, погода буде мінливою, сніг розтане, але не весь. Медики радять черкащанам запастися терпінням і мужньо вистояти ці випробування погоди, а ще підготувати до температурних перепадів нервову та серцево-судинну системи.
Треба вести нормальний спосіб життя. Для цього мають бути оті е, запропоновані медиками тридцять хвилин на чистому повітрі фізична зарядка, це і це раціональне харчування і все інше.
Після таких процедур не страшні будь-які примхи природи. Медики кажуть, що вплив погоди на організм був мінімальним, треба налаштувати себе на позитив. Віта Зорич, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
І до інших тем. Національний банк встановив вихідні дні для електронних платежів з тридцятого грудня до першого січня. двадцять сьомого і двадцять восьмого грудня їх прийматимуть на дві години довше, ніж у звичайний день. Із тридцятого грудня по друге січня банки повинні забезпечити безперебійну роботу банкоматів. У звичайному режимі вони працюватимуть вже з третього січня наступного року, кажуть у Нацбанку.
Зустріч поколінь. Щоб працювати у пенітенціарній службі, потрібно мати міцні нерви, залізну витримку, жорсткий характер і вміти не піддаватися на провокації ув'язнених. Про це знає кожен співробітник СІЗО та виправної колонії, чий стаж роботи не один десяток років. А от молоді окремих рис, вмінь та навичок бракує, вважає керівництво виконавчої служби. Щоб виправити ситуацію, молодим працівникам двічі на рік влаштовують зустрічі з ветеранами для обміну досвідом.
Леся Батько – одна з наймолодших працівниць. Їй, як нікому іншому, потрібна підтримка досвідчених колег. У виконавчій системі жінка всього півроку, але їй щодня доводиться працювати зі злочинцями, а зброя – її постійне знаряддя праці.
Працюю я недавно, шістнадцятого травня цього року, на посаді молодшого інспектора відділу режиму і охорони. А робота полягає в охороні. В охороні стоять на вишці з автоматом.
Таких, як Леся, в пенітенціарній службі десятки. Молодь освічена, але їй не вистачає досвіду, витримки, мужності, каже начальник обласного управління Анатолій Грищенко. Він хвилюється за молодих колег, каже, бувають випадки, коли вони йдуть на поступки ув'язненим.
Якщо нема підтримки, нема наставничества, він може зійти з цього шляху і стати на другий. І запретні е, вещі можуть заносити в зону, і спілкуватися з засудженими, з рідними засуджених, і е, придавати інтересам служби.
Олег Паничик вже три роки на заслуженому відпочинку. Відпрацював двадцять шість літ у внутрішніх військах. Тривалий час був першим заступником начальника Хутірської виправної колонії. Каже, основна причина, чому співробітники можуть зійти зі стезі закону – колишні знайомства і бажання допомогти злочинцям, адже більшість працівників колонії і в'язні – черкащани.
І буває так, що, наприклад, працівник зустрічається на свободі, будемо говорити, там його рядом під'їзд, і зустрів тут його. Життя продовжується. Це ж ніхто не винуват, що він сюди попав, а я працював. Так що повинні розуміти це і ці співробітники, які зараз. Ми це їм розказуємо потихеньку. Ну, на жаль, ну, не кожен це розуміє.
Такі зустрічі покликані змінити ситуацію, і вже незабаром молоді співробітники будуть мати міцні нерви, залізну витримку, жорсткий характер і не піддаватимуться на провокації ув'язнених, впевнене керівництво закладу. Лідія Меланджі, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
тридцятого грудня виповнюється дев'яносто років від дня створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ця держава проіснувала з тисяча дев'ятсот двадцять другого року і розпалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. До ес ер ес ер входило п'ятнадцять союзних республік. У Черкасах прихильники соціалізму вже почали відзначати це свято. Вихідними разом з науковцями зібралися, аби пригадати найкраще, пов'язане з радянським періодом. З ностальгією згадували народжені у ньому соціалістичні ідеали.
Морозов Георгий Анатольевич. Советская держава – это феноменальное образование, которого не знало человечество. Оно воплотило в себе, с одной стороны, единение народов на основе братского сотрудничества, дружбы.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок понеділка. Далі у випуску про таке. Влаштували справжній фурор. Черкаські близнюки, брати Мандрикові, вийшли у півфінал шоу «Голос країни. Діти».
Конечно, чуть-чуть было тяжело, потому что там такое волнение вообще.
Но ми раді, що ми далі пройшли і дуже щасливі.
Снігова королева у Черкасах на головній ковзанці обласного центру прем'єра льодового шоу.
Для каждого персонажа нужно было пошить костюм. Артисты, мы первый город в турне по городам Украины.
Вітальна листівка власними руками дешево і просто, а друзям та рідним оригінальний подарунок.
Це буде новорічна листівка. І я думаю, що яка вона вийде, це вже ми побачимо тоді, коли вона буде зроблена.
Продовжуємо. Черкаські близнюки серед найспівочіших дітей України брати Мандрикові стали учасниками півфіналу шоу «Голос країни. Діти». Хлопців обрали до п'ятнадцятки кращих серед п'яти тисяч претендентів. Іван та Андрій своїми голосами підкорили усіх суддів проекту.
Вдруге брати Мандрикові з Черкас влаштували справжній фурор на вокальному шоу «Голос країни. Діти». Вчора близнюки змагалися за місце у півфіналі. Пісня Олександра Рибака «Казка» принесла хлопцям беззаперечну перемогу.
Две по цене одной. Иван и Андрей Мандриковы объявляются победителями в этом вокальном поединке.
Зірковий наставник близнюків Тіна Кароль переконана, хлопці майбутні переможці вокального шоу. За братів Мандрикових проголосували усі троє суддів.
Це абсолютно модерново, я такого не чув ніколи. І я свій голос віддаю за вас, ви мені дуже подобаєтесь.
Якщо навіть не переможуть, отримають величезний досвід. Так по-дорослому міркують брати Мандрикові про свою участь у шоу. Кажуть, змагатися цікаво, тому що багато достойних конкурентів.
Конечно, чуть-чуть было тяжело, потому что там такое волнение вообще.
Но ми раді, що ми далі пройшли і дуже щасливі.
Іван та Андрій завжди вирізнялися артистизмом, згадує батько близнюків. Саме це, на його думку, і допомогло хлопцям перемогти.
Было сложно, потому что сильные были соперники, сильные, но мы победили, слава богу. Вот. Сейчас у нас идет очень важный этап. Мы готовимся к прямому эфиру, который будет тридцатого декабря.
Щодня у хлопців по декілька репетицій. Вболівати за близнюків можна буде тридцятого грудня, у день півфіналу.
Объясни теперь нам, вахтеры, почему я на ней так взглянут.
Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
А у Черкасах «Снігова королева». На головній ковзанці обласного центру прем'єра льодового шоу за мотивами цієї казки. Майже півсотні маленьких глядачів разом з батьками насолоджувалися грою однолітків, артистів з України, Росії та США, учнів та тренерів Всеукраїнської школи фігурного катання.
Відому казку про снігову королеву, відданих Герду та Кая, черкаський глядач побачив на льоду вперше. Її театралізовану постановку здійснив директор школи фігурного катання Юрій Журавльов. Заклад має свої представництва в обласних центрах України, у Росії та за кордоном. Тому у казці грали юні актори та їхні тренери не лише з Черкас.
Всем была сделана рассылка музыки и сценариев, программ и ролей распределена была, как бы, да. Мы разослали эту музыку и сценарий. Вот, они готовились сами по трекам, посекундно, где кого какой выход. Потом были сводные тренировки, выезжали мы, приезжали к нам и так далее. То есть сводные тренировки делались на выходные, в субботу, воскресенье, в основном, в разных городах, на разных ледовых аренах.
Одинадцятирічна Олександра Попова з Чернівців зіграла у льодовій казці головну роль – Герду. Вона відмінна фігуристка та акторка, хоча ковзанярську майстерність відточує всього два роки.
Я спочатку каталась на роликах, я вийшла вперше в житті на льот, і в мене все зразу вийшло.
Кай Максим Ільчук катається три роки. Зараз хлопцю п'ятнадцять, і він мріє про кар'єру актора льодового театру. Поки успішно поєднує навчання у школі у рідних Чернівцях, акторську гру та фігурне катання. Снігова королева стала випробуванням для школи фігуристів.
Для каждого персонажа нужно было пошить костюм. Артисты, мы первый город в турне по городам Украины. То есть это автобус, это проживание, это питание. И, вот, и только из этих соображений мы э, сделали финансовый расчет и определили цену входного билета на наше мероприятие, это пятнадцать гривен.
Чиїм коштом це все? Як зазначив Богдан Коломієць, найдорожче обійшлися костюми короля та королеви – по три з половиною тисячі гривень. Але усі витрати того варті. Глядач повірив у казку.
Мені дуже сподобалася вистава, майстерно зроблена, я б сам хотів так навчитися.
Казка про снігову королеву затримається у Черкасах до двадцять п'ятого грудня, а після закінчення всеукраїнського турне наші ковзанярі поїдуть підкоряти закордонного глядача. Мирослава Станкевич, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Готуємося до свята. Вітальна листівка власними руками дешево і просто, а друзям та рідним оригінальний подарунок до Нового року. Майстри запевняють, зробити її зовсім нескладно. Трохи часу, фантазії та натхнення. Для тих, кому експерименти не під силу, у Черкасах відкриті двері художньому музею. Там тривають новорічні майстер-класи.
Ножиці, кольоровий папір та новорічні прикраси – за допомогою цих матеріалів легко порадувати рідних листівкою, виготовленою власноруч. За допомогою лінійки слід відміряти на аркуші картону середину, провести лінію та зігнути навпіл, щоб вийшла книжечка. Якщо такі кути не до вподоби, за допомогою фігурної лінійки та ножиць можна обрізати їх на власний смак.
Берем карандаш и я рисую такой полукруг. То есть это будет не прямоугольная, а скругленная открытка.
Далі справа за фантазією та експериментом. П'ятирічна Марічка на майстер-клас прийшла разом з бабусею. Вони виготовляють кілька листівок, аби вистачило і рідним, і друзям. У якості прикрас використовують вирізані з картону ялинки, декорують їх намистом та бісером.
Це буде новорічна листівка. Я думаю, що яка вона вийде, це вже ми побачимо тоді, коли вона буде зроблена.
Не відступає від традиції, десятирічна Анастасія для оформлення листівки обрала те, з чим зазвичай асоціюється новорічне свято.
Ялинка і подарунки.
Майстри кажуть, такі композиції легко вирізати із підручних матеріалів, а ще простіше вже готові знайти в інтернеті.
Я нашла в интернете готовую заготовку елки, которую для скрапбукинга используют мастерицы, и распечатала на черно-белом принтере на, на зеленом картоне.
Виготовити одну таку листівку можна за півгодини, на її оздоблення піде мінімум затрат. І якщо ви думаєте, що для такої роботи у вас просто не вистачає хисту або художнього смаку, не переймайтеся. Вкладіть у свій подарунок найщиріші почуття та емоції. Тоді той, кому адресована листівка, відчує це і неодмінно отримає задоволення. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
На цю мить у Ч С Н це вся інформація. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Про спортивне життя області, а також якою буде погода у вівторок, дивіться далі. До зустрічі на цьому ж каналі.
Мої вітання. Далі інформація про спортивні події Черкащини. Зокрема, черкаські мавпи відіграли свій останній домашній матч в цьому році. Поєдинок проти Дніпра Азоту приніс місцевим вболівальникам чимало позитивних емоцій. Команда Йовіца Арсіча здобула непросту перемогу з рахунком сімдесят два шістдесят один та залишила за собою восьму позицію турнірної таблиці.
Попри те, що Дніпро-Азот перебуває в нижній частині турнірної таблиці, ця команда завдяки домашній серії набрала хорошу ходу, яку було непросто зупинити. В цій грі вболівальники стали свідками двох абсолютно різних половин. В першій господарі мали серйозні проблеми в нападі, зважаючи на несподівану мляву гру їх лідерів Томаса та Хантера, за перші п'ятнадцять хвилин мавпи набрали лише сиротливі двадцять сім очок. Їх суперник на цю хвилину розбагатів аж на тридцять сім балів.
Зарадив провалу господарів своєю активністю Делінінкайтіс. Його п'ять очок поспіль допомогли команді піти на велику перерву в значно кращому гуморі. А от справжні веселощі вболівальникам «Мавпи» запропонували в другій половині гри. В ній господарі зіграли значно агресивніше та конструктивніше. В них нарешті запрацювала дальня артилерія та мозговий центр в особі гравців задньої лінії. Так Данте Свонсон відвантажив у кошик суперника три дальніх і в результаті набрав сімнадцять очок в цьому матчі. Але справжнім героєм поєдинку став Денис Яковлєв, який в заключних хвилинах гри зорганізував ривок господарів. Особливо важливим були його два очки після підбирання на чужому щиті. Після цього суперник поплив, і мавпи впевнено довели гру до перемоги сімдесят два на шістдесят один.
Мы очень много проигрывали на, на своем щите, они агрессивно за подборами шли, а мы, ну, не реагировали на их агрессию, можно так сказать. А во второй половине мы начали более активнее играть. Э, Маленькие, большие, все начали за, ну, за своим за подбором э, идти, и, и так, я думаю, из-за этого мы и выиграли.
Останній матч у дві тисячі дванадцятому черкаські мавпи, які нині ділять з Миколаєвом восьму позицію турнірної таблиці, зіграють завтра. На виїзді черкасцям доведеться помірятися силами з Азовмашем. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
А тим часом футболісти черкаського «Славутича» вже розпочали підготовку до весняної частини сезону. Наш представник в другій лізі проведе лише тижневий збір задля перегляду новачків. Вчора черкасці підіграли свій перший спаринг в Білозір'ї проти місцевої «Зорі». Під акомпанементи тріскочого морозу «Славутич» з рахунком один нуль обіграв свого суперника. Єдиний м'яч на початку другого тайму забив екс-гравець «Єдності» Сергій Козаченко. Вихідними в Черкасах пройшов традиційний турнір з фітнесу «Різдвяні канікули». Більше сотні дітей демонстрували силу, грацію та витримку в Палаці культури «Дружба народів». Змагання проходили в індивідуальній програмі та у колективних.
Дарина Ковтун займається фітнесом з п'ятирічного віку. У одинадцять років вона вже була учасницею чемпіонату світу з фітнесу. Тоді школярка зайняла п'яте місце. На сьогоднішніх змаганнях розраховує на більше.
Сегодня я буду танцевать фитнес, э, «Огонь» называется. Э, мне очень нравится заниматься фитнесом, потому что э, я выигрываю очень часто.
Для тринадцятирічної Марини Хоменко найскладніше у фітнесі – акробатичні елементи. Саме такими трюками вона сьогодні хоче вразити суддів змагань. Своє майбутнє школярка бачить виключно в спорті.
Для мене фітнес – це дуже цікаво, це е, щось ти пізнаєш нове. Ну, мені він дуже подобається, і тому я вже займаюся вісім років.
Змагання «Різдвяні канікули дві тисячі тринадцять» проводять у Черкасах більше десяти років. Особливість в тому, що участь в них беруть починаючі спортсмени. Наймолодшим з них п'ять років.
Уникален он и тем, э, что э, этот турнир собирает на свои соревнования э, спортсменок именно по фитнесу. Именно по фитнесу, я думаю, что больше на Украине нигде ничего подобного нет.
Цього року участь в різдвяних канікулах взяли більше сотні дітей. У першому раунді маленькі учасники демонстрували силу, грацію і витримку в довільній програмі. А в другому судді оцінювали тіло і його пропорції. Змагаються діти лише у фітнесі, адже бодібілдинг – це спорт виключно для дорослих.
Фитнес отличается от бодибилдинга в том, что тело человека должно быть красиво и умеренно, мышцы развиты. Артистичность должна быть. Обычно эти соревнования проводятся всегда на сцене, как ни удивительно.
Серед ювеналів, а це десять-одинадцять років, переможцем стала Дарина Ковтун. Серед старшої на рік групи – Олександра Дячук, а кращою серед молоді визнали Ксенію Підгорну. Ірина Васюра, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
На цьому у мене все. Гарного вам настрою!
Прогноз погоди на двадцять п'яте грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі сім-дванадцять градусів морозу, вдень два-три градуси. У Черкасах вночі вісім-десять градусів морозу, вдень близько нуля. Хмарно, вночі та вранці сніг з переходом в дощ, ожеледь, вдень без істотних опадів. Вранці та вдень туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. На дорогах ожеледиця, вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря буде підвищеною. Кульмінація аномального холоду, що тримається на Черкащині майже декаду, припала на минулу добу. Середній добовий температурний фон склав п'ятнадцять-шістнадцять градусів морозу, що на одинадцять-дванадцять градусів нижче кліматичної норми. У найближчу добу Черкащина буде знаходитись під впливом атмосферних фронтів, що переміщуються із Західної Європи. Теплі повітряні маси атлантичного походження зумовлять суттєве послаблення морозів. Очікується ускладнення погодних умов, снігопади, дощ, утворення ожеледі. А за церковним календарем двадцять п'ятого грудня відзначають День пам'яті святителя Спиридона, чудотворця. Це найхолодніший день грудня – сонцестояння. Сонце переходить на другий бік. Цей день визначав характер усієї зими. Якщо сонечко на Спиридона, дні на святках сьоме-дев'ятнадцяте січня будуть ясними, а новий рік буде морозним. А якщо похмуро і на деревах іній, бути новому року теплим і похмурим. Якщо ніч ясна, зима буде холодною, а літо спекотним. Якщо ніч темна, зима буде теплою, а літо похмурим. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!